Привіт, друзі! Виконаємо завдання з підручника. Пункт 3.2, завдання номер 1. Прочитаємо мову задачі. Відкрийте комп'ютерну презентацію, що зберігається у файлі завдання 3.2.1 у папці розділ 3, пункт 3.2. Додайте до слайдів презентації текстові поля з назвами тварин, зображення яких наведено на слайдах. Розмістіть текстові поля під відповідними зображеннями. Установіть для текстових полів стиль фігур із заливкою сірого кольору, вирівнювання абзаців по центру. Збережіть презентацію у вашій папці у файлі з тим самим іменем. Сьогодні ми навчимося додавати текстові поля до презентації, а також поговоримо про деяких тварин, які будуть у нашому завданні. Після цього ви зможете створити яскраву презентацію з цікавими підписами під зображеннями. Почнемо. Відкриємо пункт 3.2, завдання 3.2.1. Ви бачите, що на слайді 2, 3, 4 додані зображення. Зображення тварин. Тепер під кожним зображенням нам треба додати текстові поля. Для цього перейдіть на другий слайд, оберіть вкладку «Вставлення», в групі «Текст» оберіть текстове поле і намалюйте прямокутне текстове поле під першим зображенням. І напишемо з вами назву. На зображенні зображений бенгальський тигр. Наступним кроком ми будемо форматувати текстове поле. Ми маємо обов'язково вибрати текстове поле, щоб воно було поточним. На вкладці «Формат» обрати стиль фігури і обрати заливку фігури. Обираємо сірий колір, контур фігури обираємо чорний або, можливо, без контуру, і вирівнювання тексту по центру. Для того, щоб вирівняти текст у полі, треба перейти на вкладку «Основне» і в групі «Абзац» потрібно обрати вирівнювання по центру. Давайте поговоримо про бенгальського з вами тигра. Яка ж цікава інформація? Бенгальські тигри є одними з найбільших хижаків на планеті, а їхній рев чути на відстані до 3 кілометрів. Переходимо до зображення 2. Для того, щоб пришвидшити нашу роботу, ми вже задали параметри для першого текстового поля. Для того, щоб ми повторно не виконували з вами ті ж самі дії, да, вставлення, текстове поле, малювати, ми можемо з вами скопіювати перше текстове поле Ctrl-C, Ctrl-V і перемістити це текстове поле, поставити під другим зображенням і вписати відповідний текст до зображення. На другому зображенні ми бачимо з вами грізлі.
Яка цікава інформація про грізлі? Це підвид бурого ведмедя, який мешкає в Північній Америці. Вони можуть важити до 600 кілограмів. А їхній укус настільки сильний, що здатен розчавити кулю для боулінгу. Переходимо на третій слайд. Знову, щоб не виконувати ті ж дії вставлення, текстове поле, ми знову з буфера обміна, тобто ви можете перейти на вкладочку «Основне». Якщо ви відкриєте ось тут діалогове вікно групи буфера обміна, у вас зберігається текстовий напис. Ви можете на нього натиснути лівою кнопочкою миші, і ви бачите, у вас перемістилося текстове поле. Поставте його під зображенням лев азійський і запишемо його назву. Лев азійський. Записали. Яка інформація цікава про цього льва? Вони мешкають лише в лісі гір у Індії, і їх значно менше, ніж африканських левів, лише близько 600 особин. Знову натиснемо або Ctrl-V, або з буфера обміну обираємо ще раз текстове поле. І так, і так можна робити. Ставимо, і на наступному зображенні у нас з вами лисиця хоккайдоська. Запишемо лисиця, кок, зверніть увагу, дві літери К, кайдоська. Записали. Цей підвид червоної лисиці. Він мешкає тільки на острові Хоккайдо в Японії. Вона дуже обережна, але її часто можна побачити біля доріг у пошуках їжі. Відкриємо слайд 4. Додамо підпис, натиснемо сполучення клавіш Ctrl-V. Перемістимо текстовий напис, змінимо текст. На наступному зображенні у нас розміщено валабі. Це маленькі родичі кенгуру, які можуть стрибати на відстань до 3 метрів за один раз. Знову натиснемо Ctrl-V, перемістимо текстове поле, поставимо під зображенням, і на останньому зображенні у нас мандрил звичайний. Мандрили мають найяскравіші забарвлення серед усіх мавп. Їхні носи та хутро прикрашають сині, червоні і жовті відтінки. Давайте тепер переглянемо кожний слайд, натиснемо демонстрацію слайдів, показ слайдів спочатку і подивимося, що наші текстові поля підписані правильно.
Переглянули. Збережемо файл у власну папку. Для цього натискаємо «Файл», «Зберегти як», обираємо «Огляд» і обираємо шлях до папки. Локальний диск D, це ІПК, локальний диск D, і обирайте власну папку. У мене це Логос, і я відкриваю 5 Б. Надамо ім'я файлу завдання 3.2.1. Натисніть на кнопку «Зберегти». Давайте підведемо підсумок. Сьогодні ви не тільки дізналися, як працювати з текстовими полями в презентації, а й відкрили для себе багато цікавого про тварин. Якщо вам було корисно, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Чекаю на ваші роботи в коментарях. До зустрічі!